Волонса Олег Крістюк, Кристюк, сом поднікатель, маїтель і візіонар обходної значки голове, сом українець, при гніть, будемо говорити по-українськи, прибачте. Оценімець снаху. Я вже не знала, що перекладати, чи не перекладати. Трошки хочу сказати про те, що пробувається в Україні. Не хотів говорити, а потім думав, скажу там, малесеньку, одну квитку. Це поведети вже часом часах десь на Україні не Місце само тому говорить, але пре целе будемо на минуту зоберемо всі вашого закону. Зараз ну, зараз люди, які дивляться нас по онлайну в Україні, і коли ми розповідаємо, що в Україні це одне діло, тому що вони переживають там все на собі. Я скажу вам два тижні тому, в понеділок. У мене була зустріч з комерційним директором крупної компанії. І зустріч була в кафе на 11 годину в, в 9 годину в це здання прилетів ракети. І здання нічого не залишилось. Це вам поведати, що тата е, ситуація, коли слідуємо, чи це з образову або онлайн, то є навець. Але е, Україна швидко пережила має це реальний час, реальне місто. Масом рахуваний з обходів рядом, а так як і А и там Бураш скрепил сон са кавиарник, а роговались. А нашим опалкулар. А самозванец то шенди шла, а там самозванец засияла ай ракета. Осознание того, что вот мы так сидим на встрече, здесь начинается сумасшедшая сирена и приходит сообщение, что к нам сейчас сюда в этот район летят ракеты. Вже седіме э, зачне нормальний паровий э, э, сигнал. Э, Пішла СМС та вже тут на місці наказана в тетя вже насмерований ракети, на насмерована, насмирована. І ти мислиш собі, як це ну що робити? Ні, ПВО заб'є. Ні, наші літаки заб'ють, Ні, вона не прилетіть в цей будинок в інше так живеш. А ми власне розправляємо. Ні, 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 а си наші засягнуть, а си певно розвічі то ракету. Вони не долеті, але бо єдна, але бо А живемо в тій ситуації. Хочу сказати, це страшні якісь відчуття. То сугорозне фалсити. І я хочу, щоб кожен з вас ніколи, ніколи чого цього на себе не спитає. А я си жичим, аби ніхто з вас нігди такі то поцит не мав. Нігди не пережив такі то окам. Спочатку хочеться сказати, Дуже вдяка воїнам, українцям і українцям, і всьому народу, і слава Україні, тому що зараз ми стоїмо. Це подякувати цілому українському народу, воїнам, Озброєним силам України за те, що зараз ще стоїмо, віддержалися. Я хочу сказати слава Україні! Дай. У зані моєму тому читає ясне слава хоче велику вдяку сказати словаччині правильно слованському народу, словацьким підприємцям. Подякувати словенську, слованському народу, слованським підприємцям. Ви одні з наших партнерів, які з першого дня піддали нам плече, руки, допомогу. Фінансову, моральну, ну не знаю, всяку. Ми це yeah. відчуваємо. Це є з перших, хто нам, по моральну допомогу, і допомоць десь вашу руку ми десмитів ваше рамено, вашу моральну, дякую вам велика за все. І можу сказати чесно, те, що ми зараз тримаємося, це завдяки отакій підтримці наших партнерів країн. Одне з яких є слава. А то вже через дякую. Сказна вітажалі, а то я дякую з помоці Словенська, а Ілі, і рік країн, то нам таку помоц поскидує. ще так. раз це вам дали так не з ваших проблем. Трошку по презентації. Що за така презентація, а мої чинності? Три секундочки про ColorWay Wave взагалі. Е, Некілька слов о ColorWay, а то ще раз. Потім хочу трошки сказати, Навіщо ми тут у Європі? А І потім всім вам порозправити, що це наказане тут у Європі. І чому зараз українському бізнесу дуже важливо тут бути теж у Європі? Так, речо, про український бізнес, про українську обігатарську сферу є вельми доложити наказатися тут, де в Європі. Далі, чому у Словаччина? А, про чого Словенську? А які ілюзії є у... Коли ти не розумієш, коли ти все життя був туристом, але не робив тут бізнес. Жаці Сі, е, я туриста, не, не тільки з посленського mm, по цілому да. світі. Волоси, да. власне, виконавці функцію, але волосся в улоге туристу. І в кінці ще раз свої виводи, чому це потрібно робити а, і якому бачимо при... перспективу. А про що то треба робити? яку перспективу відніме? Повервей, це споживчи товари. Доларвей, то є to, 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 розна розний товар спокреденний товар. ці товари, які кожен з вас користується довго. А <coughs> тут є спотребний товар, то кожен з вас поуживає об'єднаному животі. То є в аксесуарах, мобільним пристроєм, то є витратні матеріали, до техніки. Розне, видите, то є ай крозне е, батерки, розне прист е, або розне елементи крозним е, зарядженням. Я думаю, всі розуміють, що це. Вельми добре розумієте, кожен може що. Зараз в Україні по своїм групам товарів ми, як чесно сказати, то не соромно сказати, великі монополісти. Ми подаємося скрізь, е, що за тика України так власне сме монопол е, то нам за доповідати, але є то так 20 тисяч точок торговку, які продаємо, з моєю продукцією. моя продукція, моя продукція Тож... продається, це не значить, що там один виробок. А пів вітрини вже є двадцять тисяч обходів, або обходних місць, где за передавою моя віровки, то не знаю, знаме ждання є один віробок, але це ли зозна вірок. Будемо в Ужороді, а підбурю вже по Слованській бачити. Ні, коли будемо в Ужгороді і можемо вийти на будь-яку вулицю і там їдеш там «Алло», Жукіт, «Брейн», «Смок» і ти заходиш «Здрастуйте, пане Олеже», «Здрастуйте, пане Олеже», «Здрастуйте, пане Олеже», «Все коварвей, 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 коварвей». Каже, коли ми йшли до Ужгороду, так є там страшний велам є, де я познаю, а де я передавав мою думку. У мене немає знайомих, які б вдома їм не показував, що у них є там 3-4-5 якісь Речей коварвей. Вони ж не знають, що це коварвей. Вони не мали з нами, де б кожен домашній не мав 5 виробків коварвей. Вони не вважають, що це коварвей, але є до війни, до війни ми рахували, що давайте так, один, два, три, штири. І тераз є на курс колеве продавав в Україні. Ну, За 4 секунди, кожні 4 секунди продається а, товар колор. Два-4 часа. Кожне 4. А я так вже побачу. на вже перехожу на Славацький. Придала вас єдина біробакова. Зараз це все по-іншому. Тому давайте не рвати. Тому що зараз не будемо так радити, що таке зараз змінювало ситуацію. О, ну я приводив якісь представленості PolarWay в магазини. Ако є за для виробки О, Все, ну я вкратці про PolarWay розповів, хто знав, то знав, хто не знав, просто давайте знаєте, що це за PolarWay. Ви саме розправили, доведіли, доведіли, а хто ні, так само з'явилися. років тому назад. Ну, я для себе прийняв рішення виходити взагалі по світу. Ми зареєстрували торгову марку. Сом це розводол, до света. <світували> так, ми, ми зареєстрували торгову марку по всім цивілізованим ринкам світу. <світували> Була реєстрована фірмна значка на вовшитких цивілізованих культурах mm. світу. Дуже легко було зайти на всі країни бившого, ну, бившого Радянського Союзу. Дуже легко саме <світування> достало, аби ми прийняли до країн Білого Союзу. <світування> Білорусь, Молдова, Арменія, Казахстан, Грузія, Азербайджан. Ну всі країни почали з, з дружником, з ентузіазмом купувати контейнери контейнер і колори. ці зачалі купувати товар, і тут я для себе подумав. О, треба ж теж саме зробити в Європі. А я сам сама вже той з тебе с меморій урові вийшли на цебіті. Це це виставка, яка була в Гановері в Німеччині. Гановері була і стала німецькою. Ми були перша компанія, яка виставила там витратні матеріали, але не оригінальні. Тому

Вони не хочуть купувати контейнерами, вони вперше хочуть щоб ти відкрив свою компанію тут <тас> в Європі. Що с історії? вони не хотіли купувати великій множество контайнерні, але країни аби ми своє заступлення отворили в і країні країни? Щоб компанія була публічна, біла, прозрачна. Аби фірма була біла, вередна. Е ну, можна було по фільм моніторингу позрити. Що за фірма? аби кожен саду з що це за фірма, а, аби сме, аби з, нами, чути, за фірма з історією. Для того щоб мати всі сертифікати європейські, переводи язиків європейських і розуміти, за скільки часів зі складу товар прийде їм до магазину чи на їхню складу так я ніцеле мати наладити ясику своїй крайній. Він це згадють, тільки буде э трова дода упаковування зі складу. Він він не хотіло, щоб в Європі вже були технічні спеціалісти. Ви в моїй домомате, да? Уже наша фірма мала вибір своїх э odborników. Які будуть вирішати технічні питання, ті, які беріє, ті, які вирішили цю технічну задачу. А і ми почали вибирати країни. А ми розмислю na tým, akú krajinu zvolíme. Tu, to je tak, že ja tu vyhodovalil sa v prezentácii, na pamäť už začal písať, čo sme tam sobie stavili. Takže vlastne, čo to vlastne bolo? Čo no, sme riešili? Pre, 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 pre. e, Jazyková prekážka, alebo jazykový barier, samozrejme, dáne. E, že blízko z Ukrajiny, e, čo sa týka e, ekonomie na služobných cestách, cestovanie cestovať, neveľa platí blízkosť do geografického centru Európskej únie, to znamená krajín, ktoré majú peniaze. To je hodnota, alebo nie tá hodnota, cena pracovnej síly, to je cena logistického zabezpečenia, cena prenajmu, prenajmu objektov pre, nehnuteľnosti, je to mena európskej zóny, Є то теж е, всяг або стяг штату к е, новим ходінкам. Е, Це було вже 10 років тому, тому? я не все не пам'ятаю, але у нас було там 15 пунктів. Перед 10-тій років ми мали таких 15 літрів 15 годов торс месяця сполніть, але на отас на торі смерті откладаємо. Ми ставили плани пересобою продаватись по всій Європі. Тому целі. ми дивилися на словаччину ну не так, як східна ну в а, схід Європи, що ближче, а як для Європи в цілому, міськме целі придавали свої в садити Європи. А то, то на Словенську сме саме позирали як Віходний регіон, або відходне узем Європи, але як у узелі... Я целі. скажу більше від мого будинку в Києві до мого будинку в Братиславі ровно 1400... А 62 кілометри. Мушу записати. Якщо їхати, їхати через вишній Німецький. Німецьке так озлоймо. Ну, е, квартири, вдома. Ну, не знаю, не знаю, що квартира, що вдома. 1462 кілометри. От воду для диван Києва е, к об'єкту для на Наславського. Скажу чесно, ми першу, на першому. В якому там проході зупинилися на трьох країнах: у нас було Словаччина, Чехія, Польща. вирішили, так, так, при трьох країнах то є Словенсько, Чеська, а Польсько. На той момент в Чеську був наплив бізнесменів з Росії, і Чейску. ми якось трошки вичеркнули це. Чесно було, просто як було, дало би заповідати, вилна подікателська, вилна подікателів з Руська, а то нас трошку застали. Польська, Польща і Словаччина десь були на рівні, тому що є якісь моменти, які краще в Словаччині, є якісь краще в Польщі. Польська, Словенська були так нервіровно, але то знаменало, що є нічого краще на Словенську, нічого краще в Польську. І ключовим моментом було це, Я опитав всіх партнерів, які вже тоді мав по Європі. Ну потенційно, які хотіли з нами ну, з нами пробити. Про вони були з німецька, вони були з Ракуська, з Австрії. Так вони були Угорщини, і практично всі сказали «Словаччина». Вже питав съм своїх партнерів, которые були дислоковані в розних країнах, Майрську, Польську і так далі. Дала съм їм тут отázку, а вони jednoznaчно подали, що ходь на Я буду казати м'яко в Європі полякам відношення такі вони жорсткі комесанки. Так, що не ту але дало би це повідомляти таке є мені. Поляком поляком є так особітний. Вони такі тверді, тверді однікати. Я хочу, щоб ну, словаки на мене не вважалися. Слово. Слово словаччини відношення такі добре. Знаєте, як от як от. Як от ну, це наша дитина, знаєте, так. Таке добре, гарне, ну, от десь в такому плані так. Словенсько самозамірні матрошку інівся. Я би самоді в руками, але такі добропрайні. Добропрайні, добропрайні, що живе, то є всі наші, всі І так ми вибрали словаччину. Так, прото сме вибрали слава. Ще одне ключове значення. Це оця картинка ну, справа, тому що я б сказав, би, що Словаччина це надгерна країна. Це я сказав по-сладці про Дуже-дуже красиво. Ну, коли ти їздиш на машині, я не можу собі дозволити їхати без зупинок, тому що завжди кудись заїжджаю на якийсь перевал, на якісь озера, на якийсь горі. Подивитися, це дуже красиво. Каже, Словенської красна країна, красна прекрасна країна. Вже йдемо по слованську, так він мусить найсти такі яке місто, як кут, деся застави, де са кохам то природу, то рана Слава Словаччина стільки багато людей. А ви знаєте, як правильно сказала, що в Тір більше ніж Словачині, і коли Словачка маш міста, де людей дуже мало і ти відпочиваєш. Так, самозвичайно, а й обивателів не так вела, як, наприклад, порівнували ми переказуючи виступлення з Києвом. Тож є таке місце, де не є аж тільки вела людей, а що ти заставиш, а відпочиваєш. Помилки при виході, при виході в Європу. Тож є хіби, які ми робили, коли ми приходили до Європи. Людина, яка займається бізнесом, ну, Ну, як кажу, зараз, як може живчим товаром, це особливо. Чоловік, який заобирає за, за подікарницькою чинністю говоримо о спотребному товарі. І, ну, він свій менталітет і менталітет своїх споживачів перекладає на Європу. Ага, так же, кіць зачинам, десь в ніякій няк, європській країні, так, свою менталіту, Он аплікує на Європа, на європську менталіту, але на менталіту хай декця полікає. Це не працює. <финувачив> По-перше, коли ти відеш бізнес в Україні, ти вже дадеш бізнес скільки там? 10, 20. Ну, у, мене, у мене в цьому році будуть 30 років, як я, я ну, підприємець. Який Кити поднікаш в Україні, наприклад, десять років, що за тикання так в Україні поміта у штридцять років і ясна справа, то я маю свою репутацію. Тож саме головне для бізнесмена так мав своє обходне мене. Що є вельми ви, долучити перепоніка і твоя репутація? То показує того, що чим ти займаєшся, ти робиш якісь справи. Ти то, що там обіцяєш, то, що домовляєшся, ти виконуєш. А то я одновременно говорив о том, що ти маєш ніяку вагу, що то, що ти mm -hmm. зробив, так сповніш, або а то сповніш, то, що ти mm -hmm. зробив. А ну, в Словаччині чи в Європі взагалі, чи його немає? Тобто ми молоді підприємці. Тож <різько> в Європі нас ще не познали, ми сме лен прийшли, ми сме млади подікателя. Споживач в Європі, він, чи партнер в Європі, він консервативен. že partner, európsky partner alebo e, obyvateľ európskej krajiny, on je dosť konzervatívny. Slováky ľúbia pracovať so Slovakmi, pracovať s Krakami, Nímci s Nímcami, Holandci s Holandcami. Slováci ľudia pracovať so Slovakmi, Poliaci s Poliakmi, Holandiania s Holandiami a tak ďalej. A Центральна Європа чи там ну, західна Європа вона не дуже любить працювати з компаніями східної Європи. Адже Центральна Європа не цілком ма, не нема не рада, або не цілком марада працювати з виходними фірмами, або з фірмами Віходная Європи, і всі, всі якісь мислі, які приходять зараз до підприємців в Україні. Що Європа дуже велика, дуже багата, у нас є якісь ноу-хау. Ми зараз приїдемо, скажемо, фішка ноу-хау, ну як я це робив 10 років тому назад, то якась розрібна мережа дивиться на каже Супер ноу-хау! Ну тут це ж, щоб це нам поставити в магазин, треба піднімати щось робити, де я не хочу це робити. Мені так це все і так добре. Takže nejaký podnikateľ teda má nejaký, nejakú novinku alebo má know-how, príde do Európy, má samozrejme viziu, že všetci s otvorenou náročou ho v tej Európe príjmu a má otvorené bolé činnosti. Ale to nie je tak, on príde k nejakému svojmu partnerovi, on hovorí, no to je ten partner, ktorý, s ktorým sa stretol, povie, áno, fantasticky, máš to vynikajúce, je to fajn, Але прото, аби це то зреалізувало, потребує ми урові один крок, другий крок, третій крок, а власне нашого. І то і так мало швидко добре забезпечено. А, а, коли мені раніше казали, що я маю суперпродукт, який дуже вигідний, які інноваційний, який новий, і всі його хочуть купувати, то я зможу його продавати скрізь. То в Європі потребує, по перше, знайомства, зв'язки і роки роботи тут. Каже, то говорили, що наш великий супер віробок, продавати там Європі, а що то буде купувати в орствер, не то так. В Європі треба мати своє заземни, в Європі треба мати контакти, а в Європі треба мати Ну, Якщо ви приїдете до уряду України і будете ще просити, просто, то я кажу, шансів дуже мало.

Smovala, čo je to bylo, čo? To <trují> keď prídete napriamo s zastupcom vlády a že mám niečo a potrebujem toto vyriešiť, tak budú vás brať z rezervou. Ale keď prídete cez renomovanú firmu, ktorá sa zaoberá touto, týmito kontaktami, touto podnikateľskou činnosťou, a je samozrejme na, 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 na Slovensku je Також буду з вами розправи і від Ну, В цим все рівно скажу, за 10 років навіть дуже не уділяють внимання, а останні роки ковід був, війна зараз, всі 8 місяців був в Україні і більше займався Україною, тому що було чим там займатися. І зараз чим є. ну, Перші дні, перші місяці взагалі було чим займатися. Я можу сказати, що треба відносити до ринку Європи як нашому майбутньому. Тому що Україна теж Європа, і вона теж зайде в Євросоюз. І ті компанії, які вже раніше почнуть працювати тут, раніше будуть тут сформувати свою репутацію, раніше будуть формувати свої зв'язки зв'язки, вони мають перспективу зразу займати своє достойне місце. chcem povedať ešte na záver, že 10 rokov, čo, rokov, čo pracujem na Slovensku, viete, aké boli posledné roky. Samozrejme, dva roky boli, e, potom teraz vlastne vojna. E, ale chcem povedať, že musíme sa pozerať na trh Slovenska, na trh e, krajín Európskej únie ako na svoju budúcnosť pretože Ukrajina je tiež uh, súčasť uh, Európy. Ukrajina tiež bude súčasťou Európskej únie a ekonomického Evrop... mm. a, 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 e, e e priestoru. Prie uh, chcem povedať, že čím skôr každý z firiem nájde si tu svoje miesto, tým skôr začne podnikať, tým skôr sa dostavia uh, dobré výsledky jeho práce. Разом з Америкою з Канадою це є золотий мільярд. Каже, Європейська унія Сполу з Канадою а за Сполучені Штати то є золота мільярда. То є саме потенційний ринок для споживчих товарів. Ну я займаюся то, споживчих товарами. Є то найвищий тир реалізації споживного товару. Зараз ще є дуже цікава фішка в Європі. Ну я от читав офіційну інформацію. ВEsby, в Австрія, Сhalf, chipset, Czechia, там в кластері Німеччина, Австрія, Словаччина, Чехія, Угорщина, а близько п'яти мільйонів українців зараз. в Не буде Україна, є около 5 мільйонів українців. Земѣ. І ці 5 мільйонів українців звикли користуватися Коорвеєм та іншими українськими брендами. А і 5 мільйонів сузвітно відкуповують вірок і корабель, а і мій обхожен. Ми в Україну привезли капелі ну, в патріотичному стилі жовто-поки вже ми сме... Бо мене тут заставили привезти в Європу місцеві, кажуть, де, то чому в Україні є, а тут немає. Ми сме додали до жовто-модре кабле, а не прийняти лише пречу, на Україні дата фарба є, а тут не є. Так же подій картина сама на обраті лише уроку. Да, ну, Ано. І зараз ось, ось, ось зараз... Купуй патріотичний кабель українського бренду. Купуй патріотичний кабель від української... Е, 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 Охоні, значки, волорої. Так, так, так. Та, і інша продукція теж вони мені дзвонять, пишуть, коли вже ви тут будете, щоб можна було прийти купити в магазин. Ми, ми хочемо, ми привикше наш український. Я знаю, я пішов мій киди, тут ваша заступення, або киди, мій ваша виробки, будемо скупувати. Те що смерті звідки купувати українські виробки на що, якщо, якщо ви думаєте, я не знаю, де камера стоїть до українського онлайн. Я скажу, що якщо, якщо ви ще думаєте, продавати в Європу чи не продавати, продавати. Треба відкривати ви, офіс, треба формувати свою репутацію, треба формувати своє майбутнє. А. І Словаччина це одне з найкращих місць. А ви ще розміщуєте, чи передавати, не предавайте, а так предавать. Е, е, хочете е, вибудувати свою будут снова, так Словенської досправні место, аби так будут Дякую. Дякую.